Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я залюбки хотів би представити свого гостя, заслуженого артиста України Михайла Васильовича Баклана. Михайло Васильович, по-перше, я дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нас.
Дякую, дуже дякую за запрошення, тому що, якщо чесно казати, я на радіо вже давно не був.
Михайло Васильович, давайте поговоримо саме про вас. Вибір вашого життя, вибір вашої долі – це саме акторство. Я знаю, що ви з акторської родини. Можна про себе розповісти більш детальніше?
Якщо розповідати про своїх батьків, то мої батьки проробили в Житомирському музично-драматичному театрі, ще в старому театрі. Батько прийшов в 45-му році після війни, мама трошки пізніше. Але у мене батько був і як художнім керівником, і актором цього театру. Ну і, звичайно, моє все дитинство пройшло за кулісами.
Тобто за лаштунками театру ви бачили все від початку до самого закінчення.
Так, звичайно, дитячі роки всі пройшли мої за кулісами. І вже, як кажуть, я вже знав цю специфіку роботи, для мене дитячого садка не було. Ну і, звичайно, це, напевно, передається, тому що сім'я, розмови, п'єси, які обсуждають, які говорять про репертуар, все це, звісно, я вже впітував потрошки в сім'ї. І, звичайно, дитинство моє все пройшло в Житомирському музично-драматичному театрі, де й проробив 37 років.
Скажіть, будь ласка, а ось батьки не відмовляли вас? Сину, ти знаєш, така професія важка, навіщо вона тобі? Обери щось інше. Не було такого?
Так, звичайно, з батьком була розмова. Батько казав, що дуже відповідальна робота, і не думай, що це легкий хліб, тому що я бачив його ці страждання, мучення. Він дуже багато працював ночі, тому що він приходив ще після вистави, сідав за роль і працював. І це було до часу.
Тобто він ще вчив, напевно, повторював.
Так, звичайно, ну це ж треба було, бо режисер міг казати, завтра прийди, щоб ти знав текст. А є такі режисери раніше були, що, ну, як кажуть, вони, знаєте, вимагали спочатку вивчити текст, а потім вже було легше працювати актору. Так що я знаю, що батько мені, коли я поступав, він казав, що ти дивися, синку, дивися, це, знаєш, це дуже тяжка професія. І люди не завжди були, як кажуть, в достатку. Тим паче, я пам'ятаю своє дитинство Як кажуть, актори жили ж дуже бідненько. Це ж маленькі зарплати, і ці виїзні вистави, і ще їздили на грузових машинах.
Так, як казали, по городам і весям.
Ну, їздили в основному по області. Тоді були, коли були колгоспи. І це ж Олевський, і Мільчинський райони, і дальні райони, обслужувати дорог не було, мене малим отаким отягали по цим машинам, значить, звичайно, з цими приключеннями, і в канаві де застрянеш, і трошки, і, звісно, і клуби були такі, знаєте, не приспособлені до цього. Але нічого, актори жили якось так, таким ентузіазмом, знаєте, для них було це теж, як кажуть, задоволення. Тому що обов'язково це дуже люди на селі приймали добре вистави. Вони завжди були. А ще ж були такі машини спеціальні, які їздив ЗІС, і в нього розкладувалася сцена. Це такі, да, бортова машина була, робили маленькі куліси, такі, ну, по фотографіям приніс.
Тобто одразу на машині? А це які роки? Це 50-ті?
Це 56-57 роки. Звичайно, машина приїжджає, бортова розкладується оця от кулісна система, і грали, і все село своїми табуретками, скамейками.
І все село сходиться?
І оце приходило дуже багато людей.
Ну, а як же все ж таки було чутно?
Ну.
Це ж потрібно було так волати з цієї машини, щоб всі вас почули?
А ви знаєте, глядач слухав. Ну, грали тоді в основному вистави такі виїзні, знаєте, як в степах України, потім Корнійчука, Платон Кречет.
Ну так.
Такі драматичні вистави, які вони...
Це в школі ще вчив, пам'ятаю.
Да, так. А потім уже там пішов уже і Стельмах, і Канівець, і Зарудний, і грали дуже багато вистав. А він же ще писав на сільську тему, і тому і возили, тому що люди збирали урожай, і це жовтень місяць завжди нас відправляли на виїзні вистави.
Це для них як заохочення було.
Так, звичайно.
Ну, зрозуміло, що ви побачили все ж таки акторське життя не з паперу, а особистими очима, і це вас не відвернуло. Ви все ж таки вирішили обрати собі шлях актора. Як далі ваша доля склалася?
Далі склалося, я в 68-му році поступив, я закінчив студію в Київському театрі музкомедії, провчився там. До речі, у нас працював директором театру Житомирського Борис Григорович Шароварко колись.
Так, знаменитий.
Він, да. І він був директором музкомедії. І після закінчення її я ще ж працював, був вже український мюзик-хол. Він же зробив на базі Київської оперети, там був і Вірський, був перший український мюзик-хол. Коли тільки построїли Дворець Україна, це 70-ті роки, Я ще півроку проробив там. А потім уже, звичайно, по направленню я поїхав в Закарпатський театр. Мене взяв головний режисер Усенко Василь. Він приймав цей театр. І нас 4 чоловіки, ми пішли в Закарпатський музично-драматичний театр, де я й проробив 4 роки.
За Житомиром сумували?
Чесно, як сказати, так було. Але це перший театр мій закарпатський. І Усенко мені казав, ти ж будеш грати у мене все, що хочеш.
Угу. У батька так само можна було все, що хочеш грати?
Ні, ну, по-перше, я вже прийшов в театр, батько вже був на пенсії.
Так.
Я прийшов в 74-му році в Житомирський театр, а батько пішов в 71-му. Він вже був на пенсії і, звичайно, він до мене теж так приглядався, коли мене запросив Віталій Павлович і каже, ну що ж ти там десь за горами, в Закарпатті, давай вертався, будеш продовжувати плеяду батьків. І запросив мене, я ще не рішив, звісно, я ще не знав. Но я прийшов в 74-му році, така ще заслужена актриса, разом прийшла Люба Літовка, ми разом з нею прийшли. Ну і перші вистави мої, які були в Житомирському, я не жалуюсь, тому що Віталій Павлович там вже в 75-му році, здається, вже все-таки дав мені як головну роль, це «Лісова пісня» Лукаша. Ну, а починаю завжди взагалі в театрі що? З водів, води. Їдеш на гастролі, і тебе починають туди вкидувати, там від генерала Ватутін, там була у нас вистава така «Куба, любов моя ще».
Це ви пам'ятаєте всі ці вистави?
Да, «Запорожець за Дунаєм», ну це вже масово, «Майська ніч», це ж масове весілля в Малинівці.
Ну це ж, напевне, багато дуже акторів було задіяно, адже така масовка дуже велика.
Да, весь колектив, звичайно. Да, дуже весь колектив, бо було, так було, що не хватало навіть людей. То ті люди, які виходили там в Малинівці в банді, то вони виходили в Котовцях, переодягалися. І так було теж. А взагалі вистави були масштабні, ще й така вистава була і «Циганка Аза», яка...
О, да. Там же і танці, і співи.
Так, і, до речі, і вона на гастролі завжди користувалась дуже великою популярністю. А ми ж їздили, коли Союз був, це ж, до речі, ось тут я взяв виписку. От 75-го року, от у мене записано наші гастролі: Кишиньов, Бєльце, Тирасполь, Молдова, 76-й, Гомель, Могильов, Бобруйськ.
Це Молдова. Це вже Білорусь.
Да. Потім далі Вітебськ, Мінськ, Москва. Це ми їздили.
Це вже до Росії вас занесло.
Да. І Харків, Гомель, Ворошиловград, Грозний, Армавір, Тирасполь, Бендери, Дніпропетровськ, Вінниця, Севастополь, Гомель, Кривий Ріг, Київ.
Ох ти!
87-й, Дніпропетровськ, Москва, Архангельськ, Мурманськ.
Ой-ой-ой, це і на півночі були.
В 88-му році, да, дуже нас приймали.
Так.
І взагалі українські театри дуже гарно приймали, тому що вони хотіли побачити українське.
Саме наші вистави.
Да,
А якою мовою, до речі, ви грали?
грали тільки українською.
Тобто
Оперети ще грали російською, оперети. А такі класику, як «Майська ніч», «Весілля в Малинівці», «Запорожець за Дунаєм», «Катерина», всі оці вистави грали.
всю класику нашу?
Одну виставу ми тільки грали, коли були в Брянській на гастролі. Це була така вистава «Генерал Ватутін» Дмитерка. І нам сказали, якщо хочете заробити гроші, то беріть, будь ласка, і грайте на російській мові.
Тобто ви перекладали?
І ми перекладали, сиділи.
Ну, то кому ж гроші не потрібні?
Так. І от таким шляхом ми, значить, працювали в Брянській на гастролях. А взагалі тільки грали українською, навіть в Чечні, в Грозному ми були, і грали там весілля в Малинівці, Майську ніч, дві такі вистави, які все. І у нас аншлаги, постійні аншлаги. Нестеренко колись Володимира Павловича, він грав Пападопола, там йому зразу давали народного і оставляли, щоб він там і остався в цьому.
В Чечні, народний артист Чечні.
Да.
Да, цікаво. Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є заслужений артист України Михайло Васильович Баклан. Михайло Васильович, ось ви казали, що повернулися в Житомир. Скажіть чесно, чи не було страшно, що вас порівнювали з вашим батьком?
Да, це дуже було відповідально, бо в мене батько був хорошим актером. Він по-настоящему був ще грамотна людина дуже. Він же був ще й режисером. І в нього хороша школа була. Йому ще дочка Саксаганського преподавала. Він же в 32-му році ще ж працював в Дніпропетровську. Це перший театр Шевченка український. Це вже так його війна почалася, і він уже після війни прийшов у Житомирський. Але взагалі він перші вистави, коли я навіть грав, він не хотів дивитися. Він,
Чому? Хвилювався за вас так?
ну, не знаю, але він якось так приймав той, що репертуар я ще грав, він якось, а вже коли я зіграв от лісова пісня Лукаша, він уже пішов, подивився. Він же багато ж так дивився зі сторони як режисер.
Ну так.
Знаєте, в цих постановках, і живе тою школою, та є стара школа. А в принципі він взагалі ходив в театр, дивився, навіть їздив зі мною.
Не казав, синку, все класно.
Ні, не казав добре, але підкидував щось нове.
Ну, але сварив колись?
Ні, він не сварив. Він так міг сказати, що краще б сварив.
А скільки, до речі, ваш же стаж акторський?
Взагалі 40 років.
40 років.
36 років отдав Житомирському театру і 4 роки в Закарпатті проробив.
Ви зараз слідкуєте за театральними постановками, саме за новітніми. Взагалі, ви можете прийняти все ж таки ось свою роботу в театрі з сучасним театром? Що вам подобається, а що ви не сприймаєте?
Зараз молодь не так відноситься до театру, як відносились раніше.
Вони якось зразу чекають результат. А современнить, оцей буває сумасшедший, як кажуть, темп, ритм грають, а це не проживання, це просто пробалтування тексту. А знаєте, а з одної сторони, все-таки школа стара, якщо брати, да, кажуть, вони там паузи робили, великі все. Да.
Ну так, чим більше пауза, тим більше актор. Як жарти такі є.
Ну, так, вроді, да. Ну, там, де вони потрібні, те звичайно. А взагалі масштабні вистави – це така школа, знаєте, режисер. І це, по-перше, коли брав і Віталій Павлович Штоло, коли головний режисер у нас працював, брали завжди на гастролі такі масштабні вистави. А оці, як кажуть, на них однодневки, да, на там 5-6 чоловік, вони завжди їздили по виїздах.
Камерна вистава, як кажуть.
А зараз я не знаю, ну от, по-перше, музичних вистав дуже мало зараз. Це ж все-таки потреба глядача, ми називаємося музично-драматичний театр.
А що таке, українці розучилися співати?
Да, трохи погано з вокалістами. Немає вокалістів зараз, не йдуть. Раніше все-таки заманював Віталій Павлович, бо все-таки театр получав на рік дві квартири для акторів. І він, звичайно, деякі актори приходили заради того, щоб отримати квартиру, але, звичайно, з голосами. І були, звісно, і оперети, і музичні вистави такі. А зараз більше драматичних вистав. І воно трошки похоже, знаєте, на тюзовські оці вистави такі.
Тобто більш дитячого спрямування?
Так, я не кажу, що зараз взагалі не ставлять вистави такі, як...
Ви маєте на увазі масштабні?
Так, якщо така вистава, як «Весілля в Малинівці» поставить, її всі знають на пам'яті і все одно на неї підуть. От підуть на неї, це вже провірено.
Ну, це класика.
Це провірено, це точно. Хочуть подивитися живих акторів. Трупи зараз якось такі, ну, менше стали, чи що. Я, знаєте, все-таки раніше трупа була, це 50 чоловік. Це все-таки для обласного театру, не вважає там і оркестри. Чому так? Зараз погане фінансування. Розумієте, і легше, звичайно, зробити виставу там на 5-6, її ж треба одіти, масовку треба одіти, декорацію, як кажуть, одіти.
Ну, а ще заплатити за світло, за опалення, за все решту.
Взагалі, да, взагалі. Ну, знаєте, криза на Україні. Криза. Ви куди не киньтеся зараз, зараз взагалі криза.
Ну, а можливо, справа не в кризі, а в тому, наприклад, що театр поступово вмирає, його витісняє, можливо, кінематограф, можливо, зараз мультиплікація.
Ні, театр ніколи не вмре, він має завжди свого глядача. Це вже дивлячись, який театр. А театр ніколи. У нас же теж було таке времечко, як кажуть, коли ми переходили з 96-го, 98 роки, дуже тяжке, тяжке время.
Ну так, 90-ті роки знамениті.
Да. І нам зарплату теж не платили. Ми там затримували за по 2 місяці, а потім там чимось, якимись консервами розчитувались. Нас з нами отаке от було. Теж тяжке, тяжке. Ну, ми працювали, і глядач, звичайно, не ходив.
Люди виживали тоді. Дуже тяжке таке время було. Це я дуже гарно запам'ятав. Але інтелігенція в Житомирі раніше була яка. Я пам'ятаю, по старому театру жіночки приходили коли в театр, то вони хотіли ж себе показати.
Ну так, у найкращих сукнях.
Да, носили з собою туфельки в сумочки, плаття одягали, знімали валіночки, одягали туфельки і йшли показати себе, що і інтелігентні, така була інтелігентна.
Угу.
Ну, зараз, знаєте, як в джинсах.
А зараз? Ну добре, хоч ще насіння не лускають, ні? Попкорн не їдять ще в театрах?
Не знаю, насіння, но конфетки кидають, жвачки приліпають до цих кресел. Ну, зараз молодь зовсім інша, звісно. І бувають, що і шумлять у залі, і якось не знають ту атмосферу театру, що вони можуть розмовляти, вони можуть, ви там собі говоріть, а ми собі.
Так, театрально. Ходити.
А взагалі раніше була, звісно, дуже інтелігентна публіка в театрі. Я пам'ятаю ці дитячі роки. Це був праздник, приходили люди. Ну і вистави, звичайно, йшли по 3 години, два антракти робили там зараз. А зараз 1,5 години, 2 години виставу зробили, і як так.
Ну, але тим не менше, театр живий, театр живе, сподіваюся, ви кажете, буде жити.
Так, так, звичайно, звичайно. Я думаю, що завжди є, як кажуть, злети, падіння.
Михайло Васильович, давайте наостанок. Я хотів би, щоб ви, як актор, як людина, як житомирянин, який попрацював майже все своє життя в нашому музично-драматичному театрі, що ви могли побажати всім нашим слухачам і вашим потенційним глядачам?
Ну, звичайно, миру треба на землі зараз. Щоб був мир. Саме головне. А побажати глядачам, напевне, надіятись на краще, здоров'я. Саме головне, щоб театр, який є, буде і ще краще, за це треба його й любити. І щоб глядач ходив на вистави, відвідував вистави. Це йде як і воспитательна робота. Дуже добре колись сказав Ніцше, по-моєму, искусство нам дано, щоб не вмереть від істини.
Ну що ж, тоді я дякую всім, всім сьогоднішнім слухачам, дякую своєму гостю. Нагадаю, що сьогодні гостем ефіру був заслужений артист України Михайло Васильович Баклан.
Дякую.
На все добре.